Латук, салат, це грядка редиска, там дві ділянки огірка салатного, ще є салат і кріп.
Олександр Печененко показує зелень та овочі, які вирощують у теплиці міського саду-городу в Полтаві. Цю теплицю площею 200 квадратних метрів відкрили на початку березня у межах проєкту «Сади перемоги».
Взимку в контейнерочки маленькі, десь півлітрового об'єму, було висіяно огірки на подальшу висадку в теплицю. Висадили, полили, зараз загребемо. І трошки отак, трошки розсаду. Ось видно, вже навіть цвіт з'явився, вже ще трошки і матимемо врожай.
Тогоріч міський сад-город дав майже 100 кілограмів врожаю овочів та зелені для внутрішньо переміщених осіб. Цьогорічний врожай також вирощують для переселенців.
Власне, ВПО ми плануємо передавати перші врожаї. Ми з партнерами ведемо консультації, як правильно вести облік, а можливо, хтось потребує ще більше. Тому ми будемо пропрацьовувати, як правильно комунікувати з ВПО безпосередньо. Планується створення публічного простору, відкритих грядок, публічних відкритих грядок, грядок умовно експозиційних для спілкування, для інтеграції ВПО, для психологічного розвантаження.
Полтавка Світлана Ємець до міського саду-городу приходить, аби допомогти. Каже, що тут відпочиває психологічно.
Спочатку розчищали територію. Це було одне, мабуть, із самого важкого. Думаєш, та я раз приїду, подивлюся, що там все, більше їздити не буду. Але приїхав, побачив, що та ну така краса, ну треба ще приїхати. І діти щосуботи, ну що, ми їдемо в сад-город, ну що, ми їдемо в сад-город. Діти бачать на прикладі батьків, що потрібно дбати не тільки про себе, там свою будівлю, але треба дбати про свою вулицю, про своє місто.
За словами Олександра Печененка, до 2026 року усю територію Полтавського міського саду-городу планують обладнати на 90%. Проєкт реалізує Полтавський інститут розвитку міста. Близько півмільйона гривень на облаштування теплиці надав уряд Канади. Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.